Моє шанування, друзі, вітаю вас в цей день, 3 листопада, неділя на календарі. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму YouTube-каналі, і це традиційний брифінг для вас із тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. До фронту, думаю, в першу чергу має бути прикута увага, так і має бути. Зараз поговоримо і про американські вибори, і про все, що там відбувається, заяви, які лунають, хоча воно заходить зараз до апогею, і за цим уже, знаєте, просто потрібно стежити. Ну, от просто потрібно прийняти, як воно там відбувається, відстежувати і не більше того. Що стосується фронту, помітний спалах західних медіа, аналітиків про те, що все, шеф, усьо пропало, знаєте, як, значить, в фільмі і так далі. Знаходять певні цитати, висновки про те, що не витримає Україна, це підштовхне Зеленського до переговорів, зараз уже складається ситуація, секретні переговори вже йдуть, повідомляє видання Die Zeit, посилаючись на те, що обговорюють за принципом зернової угоди зараз Росія і Україна через посередників обмін полоненими, не завдання ударів по об'єктах енергетики і НПЗ відповідно, і повернення дітей з подальшим просуванням саме по таких пунктах, тобто по треках. Але, в принципі, тут нічого нового, відомо, і про це говорив президент України, що збираються платформи, на яких обговорюються питання, ті, які були досягнуті та проговорені на мирній конференції в Швейцарії, де була презентована формула миру України. Тобто ті принципи, які були, безпека ядерних об'єктів, захист об'єктів енергетики, недопущення ударів по об'єктах цивільної інфраструктури, що постійно брутально порушує зараз Росія, і повернення полонених за стінок російських катівень та дітей, незаконно вивезених з окупованих територій. Тобто це все обговорюється, і було повідомлено, що Росії будуть передані відповідні напрацювання за результатами засідання цих груп. І це нормально. А далі готуються передумови для наступної конференції з питань миру, саміту миру, де так само буде напрацьований ряд рішень. Але треба розуміти, що невід'ємним елементом цього є змусити Кремль це виконувати. А тому потрібна зброя, потрібні сили, потрібен тиск. А Росія це, в свою чергу, сприймає по-своєму, звичайно, і тут, повертаючись до теми фронту, вони, безумовно, будуть намагатися тиснути на фронті. Для того, щоби спробувати захопити Курахове і Покровськ. Це завдання на наступні місяці для російських військ на фронті. Ось так треба це розуміти. Не треба сприймати там Дніпро, Дніпропетровщина, Запорізька область, спалахи паніки, які відстежуються і які помітні. Так, українські сили не мають того потенціалу, якого би зараз хотілося, в тому числі через відсутність швидких рішень по забезпеченню і по задоволенню наших оперативних потреб в зброї і боєприпасах. Це зрозуміло. Але і десь ми маємо відходити. Але при цьому все робиться для того, щоб просування ворога призупиняти. І зараз я помічаю такий, знаєте, шквал публікацій десь, мабуть, як напередодні повномасштабного вторгнення Росії, про те, що Україна не впорається, про те, що треба шукати вихід, про те, що треба шукати вихід через політичні домовленості, через перемир'я. Так Україна теж його шукає. А хто сказав, що Україна навідріз відмовилась від мирного сценарію? Ні. Не відмовилась і, вочевидь, не буде відмовлятися. Питання просто, яким чином до цього прийти. Тобто, зрозуміло, президент України неодноразово наголошує, що Україна бачить шлях, як ми маємо до цього рухатися. Є формула миру через план перемоги, яка має бути реалізована за допомогою виконання плану перемоги, того, що там написано і акцентовано. Все чесно, відкрито, справедливо, як на мене, і зрозуміло. І ми теж виступаємо за мир, і ми шукаємо. Просто він буває різним, а ми виступаємо за справедливий, тобто за те, щоб змушувати Росію. Тому що зараз Кремль накине такі умови, які, ну, вони взагалі неприйнятні. Ось про що треба говорити. І Росія буде шукати. Тобто, розумієте, Росія теж зараз наступ на фронті сприймає як тиск для того, щоб знайти на майбутнє вигідне для себе політичне рішення. І на цьому тлі, коли вони позакидали інформацію, от що дуже цікаво, по різних, скажімо, там каналах, видно, що Росія не отримала тієї відповіді, якої б хотіла від міжнародної спільноти, можливо, навіть і від Китаю, і їм дали зрозуміти, що Росії теж доведеться йти на поступки, що без поступок ніхто не допустить просто от зараз прийняття всіх російських умов. І тому, звичайно, Путін буде говорити, включати браваду ось цю там, що нічого, крім перемоги Росії, тільки Росія має перемогти, тільки на її умовах. А потім Лавров буде в Мінську, зустрічаючись з Лукашенком, говорити, ну так ми, в принципі, не проти мирних переговорів, тільки давайте повернемося до стамбульського формату. І так дуже часто відбувалося і відбувається. Коли Путін говорить одне, а всі його посіпаки, члени так званої команди цієї кремлівської злочинної, говорять інше. Говорять, та ні, ми готові. А чому так відбувається? Тому що виснажуються, тому що виснажують їх наші сили оборони України, тому що завдають втрат, тому що все не можуть самі витягнути і втримати. І тому, звичайно, шукають теж. Ну, як би там не було, збитки будуть поглиблюватися, і ситуація в економіці так само. Але як це все зв'язати з фронтом тепер? Тепер дивіться.
Відбулося те, що мало відбуватися неминуче. Росія звужує ділянки наступів. Зараз основні ділянки, якщо подивитися статистику і дані Генерального штабу Збройних сил України, це Покровський напрямок. Ворог концентрується і буде концентруватись наступні місяці, навіть не тижні, я думаю, тому що можуть піти місяці. За таких сценаріїв ворог концентрується на захопленні Курахового і Покровська. Ось це певний такий може бути переломний момент, що ж далі буде. Після того, якщо, не дай Боже, ворогові вдасться захопити, а тут уже реально покажуть бойові дії, яким чином все буде розвиватися далі. І там уже буде мати значення моральний дух бійців, сили наші, які будуть, і так далі. Але оборонна операція триває. Видно, що я пам'ятаю, як попередження в ЗМІ були і від деяких діячів за кордоном з України, які виїхали, про те, що фронт посипався, Україна, перейшовши в оборону, не досягає цілей, Росія буде наступати і взагалі йде генеральний наступ російських військ. Тобто вони будуть наступати і просочуватись всюди. Ворог пробував це зробити. Вони пробували посунути одночасно більш масово на Запоріжжі, на Куп'янському напрямку і на Донеччині, плюс Курщина. Так спробували, українські сили втримали фронт. От Нью-Йорк Таймс пише про Торецьк, і дійсно правильно, що це важливий напрямок, який варто утримувати. Але в той же час, якщо ми подивимося, то протягом кількох минулих тижнів ворог там намагався просунутися, але навіть заходив безпосередньо в сам Торецьк, але українські війська стримали, відбивали атаки ворога і відновили певні позиції, які були втрачені, і продовжують стримувати. Так само, якщо ми подивимося, ворог має, скажімо так, просування в напрямку Борової на Харківщині, але це тактичні успіхи. І на Терни на Лиманському напрямку суне. Ну це ж все з метою розтягування нашої лінії оборони в першу чергу. І так само Запорізький напрямок – це про розтягування і більш відволікаючі дії. Основний напрямок удару Курахове і Покровськ. Наскільки ворога взагалі стане після Курахового і Покровська, подивимось. Для нас важливо при цьому зберігати боєздатність наших підрозділів. Нам потрібно зберегти військо, навіть ціною втрат певних територій, тактично. Тому що це завжди вибір. Ну, тобто, знову ж таки, немає легкого вибору. От багато хто шукає, знаєте, з оглядачів, з політиків, експертів, легкі рішення.
Давайте збережемо військо, збережемо боєздатність, але й території втримаємо. Ну це ж все можливо. Ну це ж дуже просто. Ні, не буває ідеально так на війні. І іноді доводиться обирати. Але при цьому, якщо ми подивимося прискіпливо на ситуацію, от подивіться на Покровський напрямок. Десь на початку вересня, коли головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський дав інтерв'ю CNN, і було сказано про те, що, ну дивіться, українським силам вдалося зупинити просування ворога на Покровськ, і дійсно було виставлено бар'єр, вдалося нашим силам доукомплектуватись, перегрупуватися, зупинити в районі Новогродівки, Гродівки це просування, перебити логістику російських військ, яка не встигала за передовими загонами, які діяли, і відповідно зупинити просування. Російські війська пішли флангами. Ну, вони пішли великими флангами, вперлися в Селидове. Понад 2 місяці Селидове стримувало тут ворога на Покровському напрямку, виконуючи бойову задачу в межах тих сил, засобів і ресурсів, які вони мали. Зараз що буде робити ворог? Ворог зараз йде далі, намагається просунутися, проводить широку охоплюючу операцію, суне флангами через відкриту місцевість, уникаючи значних населених пунктів для того, щоб не встрявати в серйозні бої. Ну, це теж очевидно, тому що вони розуміють, що зараз зайти в великий населений пункт, навіть от в Покровськ, так, коли ми говоримо, це що означає? Це означає, що російським військам доведеться влізти дуже потужну битву, і яка просто їх буде сточувати. Тому вони, але що треба зробити? Треба зробити картинку того, що російська армія суне, того, що українські війська відходять. Треба рахувати квадратні кілометри, щоб потім аналітики рахували, скільки квадратних кілометрів території. Все звелося на війні до підрахунку квадратних кілометрів території, в мене таке враження. Але не тільки цим потрібно виміряти. Тобто не тільки квадратними кілометрами, їх теж, без сумніву, потрібно враховувати. Але це не єдиний орієнтир, який варто брати до уваги і говорити, що от дивіться, тільки таким чином ми тут зараз можемо орієнтуватися і тільки це може бути враховано. Ну от, сунуть вони так. Наші сили продовжують стримуючу операцію. Доведеться десь відходити? Доведеться. На ті міста фортеці, які утримуються. Головне, щоб там знекровлювати ворога і не знекровитися самим. Завдання непросте, але реалізувати можна. Виходячи із того просування, навіть яке станом на зараз є у ворога, їм потрібно щонайменше вся перша половина 2025 року, аби говорити про захоплення Донецької області. І то не факт. Ну, от такі тенденції, і то не факт. Тому зараз передчасно говорити вихід на Дніпро. Розумієте, вихід на Дніпро, вихід на Дніпропетровську область, на Запорізьку, він, на жаль, був би можливим тоді, коли слухали би тих аналітиків, які підтримують теорію ні шагу назад, от ні кроку назад. Тому що в нас розділилися погляди, у мене таке враження, знаєте, з одного боку ні кроку назад, тримаємо території, як погано, коли ми відходимо, з іншого боку, а чому ми не відходимо раніше? І отут завжди це баланс, золота середина. Плюс додається емоційний стан виснаження суспільства, це правда, пристрасті, які я це все розумію, важкість, війна затягується, але не треба говорити, що фронт посипався. На фронті складно, на фронті важка обстановка, нам десь не вистачає сил і засобів, не вистачає певної техніки, десь не вистачає людей, це правда. Але і мобілізація продовжується і триває. І тому боротьба триває. Ось так це потрібно сприймати. І так нас чекає битва за Курахове, а потім битва за Покровськ. Це найближчі тижні і місяці того, чого варто очікувати на фронті, плюс наступ російських військ на Курщині, активізація там. Зрозуміло, що з цієї причини Росія продовжує звозити військових КНДР. Вже з'являються перші відео та світлини, як один там північно-корейський військовий їсть суп і каже: боже, дивіться, скільки там м'яса, звертаючись до своїх земляків. Ну це, мабуть, такий агітпроп, знаєте, таку рекламну акцію, піар такий зробили ВСРФ для того, щоб показати і заохотити ще більше північних корейців їхати воювати. Але вже є фото і постраждалого в боях. Не знаю, наскільки воно верифіковане. Так само відомо, що на територію Курщини приїхав Стівен Сігал, такий американський актор, який жив на гроші Лукашенка раніше, був відомий тим, що вони обробляли городи в Білорусі разом з Лукашенком. Хто не бачив, в мережі в Ютубі можна знайти відповідне відео, як вони там цим займаються. І не тільки цим, до речі. Потім їздив до Росії, ну, фанат Путіна, а зараз же ж приїхав в Курську область. Не знаю для чого, можливо, для того, щоб знову ж таки мотивувати північних корейців, чи для чого, тут достеменне пояснення у мене просто відсутнє, насправді. Але ось це характер дій ворога, його плани: Курахове, Покровськ, Курська область. Три таких цих, три, скажімо так, три завдання – це до кінця року і початку наступного року. Це все, тому що до кінця року не вдасться ворогові захопити Покровськ, просунутись значно і так далі. Наші сили будуть стримувати, вони втягнуться в бої, це зрозуміло, і це вже переходить на наступний рік.
І тут, звичайно, невід'ємним компонентом є те, що стежать зараз прискіпливо за президентськими виборами в США, де змагається Камала Гарріс і Дональд Трамп. Різна соціологія зараз показана. Значна кількість соціологічних опитувань каже про те, що Камала Гарріс, кандидатка від демократів, випереджає кандидата від республіканської партії США Дональда Трампа зараз під час виборів і має більше шансів до того, щоб перемогти. Ну а Трамп, в свою чергу, вже починає звинувачувати Гарріс і демократів у масштабних фальсифікаціях, які вже починають спотворювати результати голосування. Мовляв, все зовсім інакше, і Гарріс не здатна перемогти, або здатна тільки з фальсифікаціями. Ну і, відповідно, пристрасті дуже сильно там зараз ідуть вгору. Ну, це призводить до чого? Це призводить до того, що вся увага зараз Сполучених Штатів, політиків, експертів, аналітиків, журналістів, вона, звичайно, скерована на цю подію. Це буде найближчі кілька тижнів, ну, я думаю, як мінімум тиждень-два точно, поки буде фактично тривати голосування, буде не до України і не до інших питань. До речі, тут цікаво, що видання Axios написало матеріал, в якому зазначають, що через певні канали Сполучені Штати Америки передали Ірану інформацію про те, що вони не зможуть стримувати в подальшому Ізраїль, якщо Іран буде вдаватись до таких же кроків і завдавати удари масштабні по території Ізраїлю ракетами і дронами, як вони це робили іранці раніше. Ну, тобто, все, який вплив? І я думаю, що хто б не переміг на американських виборах. Тобто, глобально США зараз консервуються у власних питаннях, і коли вони вийдуть з цієї консервації, побачимо. Звичайно, що у нас, в свою чергу, є сподівання на те, що після американських виборів має відбутися зміна позиції, і як би там не було, але буде інша адміністрація, це вже не буде адміністрація Джо Байдена, і будуть ухвалюватися відповідно інші рішення щодо підтримки України. Думаю, що очікувати цих інших рішень можна в випадку перемоги Трампа, якщо він буде, скажімо так, пришвидшувати, і то не одразу. У випадку з Камалою Гарріс, думаю, що це знову ж таки стратегія пережити Путіна, підтримувати Україну стільки, скільки доведеться, надавати все, що необхідно, щоб Україна могла себе захистити. Ну, ось ці рішення і ці лозунги, заяви, які лунали, в принципі, раніше. Ось це може бути фактично. Ну, а з Трампом, звичайно, може бути пожвавлення. І тут знову ж таки не ясно, чи це буде політика трампіфікації Америки, як написало видання The Economist, чи це буде політика продовження Обами, Байдена про зменшення ролі лідерства Сполучених Штатів в світі і надалі. Ось цікавий момент, подивимося. Але, знову ж таки, зрештою, чекати якихось проривних рішень поки що не доводиться, хоча Росія вже начебто там в передчутті. Ну, Росія вдруге хоче наступити на ті ж самі граблі. Видно, що після того, як в 2016 році вони робили ставку на Трампа і думали, що тоді республіканець, прийшовши до влади, одразу буде наводити мости і контакти з Путіним, тоді це не відбулося, хоча навіть в Москві вечірки відповідні організовували. Зараз знову ж таки вони роблять розрахунок, причому роблять такий, що все ж таки Трамп має прийти до влади, обов'язково домовитися з Путіним про припинення війни ціною поступок, ну, звичайно, тільки з українського боку. От, наприклад, колишній президент Росії Медведєв написав про те, що та ні, ніхто не дасть Трампу припинити війну, ніхто не дасть йому зупинити бойові дії, тому що його одразу вб'ють. Так як вбили Джона Кеннеді в Далласі. От, тобто така позиція все одразу, тому що є сили, які зацікавлені в війні, які зацікавлені в її продовженні, конфронтації, ескалації і так далі. Так у мене виникає запитання, а хто зацікавлений у війні, хто на кого напав? Росія здійснила акт агресії проти України, починаючи з 2014 року, незаконно анексувала Кримський півострів, почала бойові дії на Донбасі, на сході української держави. Потім 2022 року розпочала широкомасштабне агресивне вторгнення до України. І сьогодні фактично ескалує конфлікт, залучаючи Іран, Північну Корею, зовнішніх гравців. І говорять про те, що питання в Україні чи питання в Сполучених Штатах, так вибори тут ні до чого американські. І позиція президентів, тут все в позиції Росії, от і все. Але те, що вони реагують, і ось так уже Медведєв незадоволений Трампом, для нас це добре. Для нас це добре, для нас це дуже добре. І от, власне кажучи, це означає, що у них там ідуть певні деструктивні процеси. Ну і знову ж таки, позиція Китаю десь сходиться з позицією Росії в тому, що війна закінчиться тоді, коли Україні перестануть постачати зброю. При цьому це підтвердив Китай під час візиту Фіцо, прем'єр-міністра Словаччини, до цієї країни. При цьому, знову ж таки, Китай не коментував залучення військ Північної Кореї. А тепер мені б хтось ще не розказував про те, що от Китай має відсторонену позицію, вони не задоволені, що роблять північні корейці, але вони вимушені змиритися з їхньою активністю і так далі. Так а як змиритися? Тобто, який тоді, знову ж таки, цей китайсько-бразильський план? Недопущення ескалації, залучення додаткових гравців, учасників конфлікту, постачання зброї, збільшення і нарощування об'ємів постачання цього озброєння. Із заходу до України все помітно засуджується. При цьому рух з Північної Кореї, відповідно військ до Росії, із їх участю безпосередньою у війні проти України, це вже не тільки питання постачання снарядів і мін, не засуджується. Ну, абсолютно однобока позиція, яка явно не свідчить про якусь об'єктивність. Хоча і Китай так само буде просувати певні ініціативи в ось цьому мирному треку і тренді, який може розпочатися ще більш активно у 2025 році. І, до речі, про міни. В мережі з'являються відео, де російські військові розповідають і показують міни, значить, де кажуть північно-корейські, що одна із п'яти стріляти може. Решта ні на що не годяться і взагалі непридатні до використання і нарікають на технічну недосконалість і на поганий стан цього озброєння і боєприпасів, які надходять на КНДР. Сподіваюся, що якість безпосередньо північно-корейських військових буде не краща, а бажано ще й значно гірше, це було би дуже добре. Насправді. Ну і про Польщу сказати. Знаєте, знову ж таки, у нас ідуть такі перепалки, і міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський каже про те, що Польща надавала і надає Україні значні пакети допомоги, і несправедливо дорікати про те, що Польща щось не зробила, і взагалі Польща пропонує. І Польща дійсно допомагає, тут додати нічого насправді, але Сікорський каже про те, що Польщі теж треба готуватися до того, що може загостритись протистояння, і є загрози, зокрема, від Росії, і треба зміцнювати безпеку та оборону Польщі і так далі. Але є дуже проста істина, дуже проста і відома, вона сформована. Так її формували політики права і справедливості, не тільки вони її підтверджували постійно. Що б вони не робили, при цьому волинська трагедія, перевізники, фермери, дуже-дуже багато питань які виникали, і зараз є ці протиріччя, на жаль, які є між Україною та Польщею, але ніколи не ставилося питання важливості підтримки України. Що мається на увазі? Мається на увазі, що без сильної, вільної України неможливо уявити існування сильної, вільної, незалежної Польщі. Не хотів сказати крапка, ні, знак оклику. Причому такий, знаєте, серйозний знак оклику виділений. Все. І тому, коли питання стоїть про міги, літаки, які Польща могла би передати Україні і які би вже зараз нам допомогли би запускати протирадіолокаційні ракети «Харм», застосовувати інші види озброєнь для ударів по ворогу, зрештою отримати додаткові запчастини, щоби наші літаки відремонтувати, так це вклад в безпеку Польщі. Це ж географічно, навіть якщо подивитися, чітко все стає на свої місця і чітко зрозуміло, як це може допомогти. І тому, якщо не вкладати, тобто безпека Польщі на сьогоднішній день, вона ж в Україні. Зрозуміло і чітко. І якщо не вкладати в подальшому в підтримку і надання допомоги Україні, то це означає не підтримувати, то це означає ослаблювати безпеку і національну оборону польської держави. По-іншому це пояснити просто неможливо. Ось до якого висновку я доходжу. І тоді що, виходить, що деякі польські політики за ослаблення власної обороноздатності? Не знаю, можливо. Але їм треба розуміти, що гарантія безпеки зараз в Україні. Ось де вона для Польщі в першу чергу. Ну і керівник Міністерства закордонних справ Південної Кореї Чот Хе Ель сказав про те, що Сеул розглядає всі можливі сценарії допомоги Україні на фоні розгортання військ КНДР в Росії. І сказали про те, що вони будуть спостерігати за рівнем участі північно-корейських сил у війні, якою буде послуга за послугу, яку Північна Корея отримує від Росії, і будуть застосовані, і будуть ці всі фактори прийняті до уваги, перш ніж ухвалювати конкретні рішення. При цьому треба сказати, що тут теж є політична гра. Південно-корейська партія, яка є при владі зараз, вона використовує максимально це на свою користь, цю карту того, що вони стримують Північну Корею, тому що в них дуже потужна опозиція, яка, до речі, виступає проти передачі зброї Україні, і незначний відсоток населення Там буквально від 15 до 20 за соціологічними опитуваннями з Південної Кореї підтримує передачу Україні зброю напряму. От, власне кажучи, що теж треба розуміти. Тому Південна Корея використовує політично максимально в своїх інтересах цю ситуацію, звичайно, Південна Корейська партія при владі, але нам потрібно розвивати контакти, взаємодію для того, щоб хоча б розвіддані інформації і хоча б в подальшому схиляти думку Південної Кореї на те, що підтримувати Україну потрібно. Інакше як тоді, ну, яким чином тоді можна стримувати КНДР, Росію і не тільки. Хоча південнокорейці теж багато в чому уповають на Сполучені Штати Америки і будуть чекати результати виборів. Всі чекають результатів виборів, очікують чогось, але чи варто взагалі чогось очікувати і чи щось зміниться? Ось на що потрібно відповісти. І, до речі, напишіть ваші думки з приводу цього в коментарях. Буду радий почитати. Ну, а цю тему з приводу того, чи зміниться, як зміниться і що буде змінюватися, обов'язково буду розвивати в своїх подальших брифінгах. Друзі, ви ж, будь ласка, бережіть себе, попри все, єднаймося, міцно стоїмо на своїй землі і з Божою допомогою та благословенням рухаємося вперед. Слава Україні!